Всім раз добрий день. Я вас вітаю на сьогоднішньому своєму е, стрімі, який відбувається на моєму каналі. Е, Так що не забуваємо, заходимо, ставимо лайчики. А хто ще не підписався на мій канал, то підпишіться. І будемо спілкуватися. Микола, привіт і вам, привіт, м, Микола, привіт, е, добрий день. Так, англійським, привіт і вам, привіт, привіт, е, добрий день, добрий. Микола, привіт, привіт, Микола. Привіт. Привіт, привіт, Микола. Привіт. Дякую, що прийшли підтримати, дякую. Так. е, <coughs> Так, ну хто заходить, е, то пишіть, будь ласка. З- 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 Заходьте, поспілкуємось. Заходьте. Заходьте, хто може поспілкуватися. Хто може, то заходьте, я посилання кину, якщо в мене є чат тут. Подивлюся, чи в мене чат іде чи ні. А ну іде чат чи ні, друзі? А ну напишіть. Знову чату нема. От біда. Капець, я сьогодні не можу стрім в- вести. А треба, хоч.